Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо з вами розмовляти про осінь. Які щедрі дари принесла нам осінь? Зверніть, будь ласка, увагу, у нас з вами дітки вже знають, що фрукти ростуть в саду. Фрукти ростуть на деревах, на кущах. Що саме росте на деревах? Так, вірно, яблука, груші. Що росте на кущах? Так, на кущах росте смородина, малина, агрус. Але ще є фрукти, які ростуть, стеляться по землі, стеляться травичкою. Що це у нас за фрукти? Це у нас полуниця. Так, дітки згадали і можуть дати повну відповідь на наше запитання. Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Я пропоную вам частіше давати дітям наглядний матеріал, так як зорове сприйняття у дітей краще засвоюється тоді, коли у них є і наглядність, і наочність. Ось, наприклад, яблуко. Яблуко яке? Яблуко гарне, велике, смачне, соковите. Вірно підбираємо прикметники до кожного малюнка, до кожного предмета, до кожного слова, яке ми просимо дитині описати. Слива. Слива вже інше питання. Слива яка? Ми описуємо усе. І колір, і форму, і розмір, і смакові якості. Якщо у нас яблуко було кругленьке, то слива у нас фіолетова, овальна, маленька в порівнянні з яблуком, смачна, соковита. Але у нас ще є фрукти, ми можемо познайомити дітей, які називаються екзотичні фрукти. Ось, наприклад, лимон. У лимона вже інше запитання. Лимон який? Зверніть увагу, який? Лимон жовтий, овальний, Кислий, великий. А великий ми можемо з вами сказати в порівнянні, наприклад, із сливою. Слива також у нас овальна, але в порівнянні з лимоном вона маленька, а лимон великий. Отакі ігри порівняльного характеру, описового характеру допомагають нашій дитині краще усваювати матеріал, узгоджувати нашу тему, яка називається «Фрукти та ягоди», а ще вірно вивчати нашу з вами грамоту, наше з вами мовлення. Будьте уважні, як ваша дитина вимовляє ті чи інші звуки. Допоможіть їй. Слива, слива, одна слива, дві сливи, дві сливи, багато слив, слив. Таке поєднання приголосних важкувато дається, але ж ми навчаємось і тим самим граємось. Будьте здорові, допоможіть вашим дітям, я бажаю вам успіху!